Якщо ви прокинулися разом із нами о 7.30, то можете планувати вже другий сніданок. Наш кулінарний експерт чабакош Чаба уже чаклує на кухню. Ходімо, тож ходімо. ходімо. доброго ранку. Ще доброго ранку. ласка. Привіт. привіт, Чабіко. По-перше, на перше була буженіна. зараз? Як, як говорять, сира багата не, не буває. буває ні, не, не, не буває, не буває, не не буває. Масло, сьогодні. Кажуть. У нас буде чіз омлет. так. я ще... взагалі поціновочка омлету. Да, а якщо так. ще і з сиром, то сир це Сирний не взагалі. Ну, це так, дуже круто, так. так. Да. Дивись інгредієнти на екрані. Для приготування чи омлету із салатом знадобиться яйця курячі – 3 штуки, вершки 30-відсоткові 100 грамів, сир чеддер – 100 грамів, сир пармезан – 50 грамів, вершкове масло, чиабата – одна штука, сіль, Листя салату ромен – 3-4 штуки, помідори чері – 5-6 штук, цукрова пудра, оливкова олія, бальзамічний крем, бутони каперців – 12 штук. Отже, ну що? Кошик? Що нам робити? Ну, по-перше, давай зб'єш яйця збити. Добре! Як британець, знаєш? Ми ж сьогодні будемо використовувати саме чеддер, да, саме відомий британський сир. Так, так, так. Із село, там дерев'я називається, до речі, Чеддер. Він ще й бачиш дуже охайний. Що? Що моє герої? Можна не коментувати. А що ти Третій я... один яйце загубив чи що? А що, їх там два а має шо... бути? А, два? Ну давай. <реш> я... Костя, що це ти не збиваєш? Та почекайте ви, що за напруга. О боже мій давай, ну, я, я почув ні ні, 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 Нехай він уже робить. Давай. Додаємо. Вершки. Вершки. О, Трошечки. Ой. Сіля. Солі, давай, так. Буде смачно. І додаємо А ми не солили. Ні, нічого Френа. не робили. Не солили, не Ірина. Вот Чаба, це вже не це, це не омлет. Це сир перемазаний. Я не солила. Да. Чабік. А може Чим не треба, там щедро буде солоний. Не знаю. Не, не, не розумію. давай вершкове масло ще. Давай, чи? ні, давай от ти, от натреш, будь ласка. Давай, знаєш, да, як? Ні, ні, ти йди туди, а да? Ви тут... Ви... Робити... ракіровки. Ракіровки, да. так. Да. Я солив? не солив. Ми солили? Ні, не солили, ми, не солили, не солили. це не, не треба. трошечки дрібичко, пос... дрібичко. Дріб, дріб, дрібнесенько, да? Yeah. так? І давай от виливай от сюди. А вершкове масло не треба? Вершкове масло можемо треба, трошечки. Треба, Да, трошечки, Да. Вот. От, вершкове масло. все, Костик. Да. А скажи а ми... мені, а, а там що ми будемо робити? От тут чебату будемо підсмажувати, а, -а, -а. а тут будемо підсмажувати! Що? Що, що? О, -о, О! Ми їх будемо окремо от, так. І от треба його на. У невеликому температурі. да. Готувати, так. А ми Готувати. його будемо перевертати чи ні? Перевертати будемо, але нам треба, щоб вона не підгоріла. Так, так. Що так. Підгоріла. О, це ми вміємо. Увагуємо. Дивись. А для нашого гарніра з салата ми от зробимо такий цвіт чері. Негайно гріються. А ти поки можеш нарізати. Да. Що, що, що Багато історій, так? Да? Ні, скажи мені чеб'як, от стільки достатньо вже пармезану, дивись. Так, да, достатньо. Че, скажи, будь ласка, чим корисний саме омлет з сиром? С... Чи є в цьому якась користь, чи ні? Кор користі? Користі нуль. Користі дуже багато, тому що в яйцях, по-перше, найкрутіше істочник білка. А сир? Ти ж знаєш, що в цьому сирі, от, використовуємо от, до речі, от зараз відео посипала пармезан і так. в ньому дуже багато. Бо більше кальцій, в обичних сирах. Знаєш, чому? Тому що він найбільше що, витриманий. Ви? Він найдовж... витриманий менше вологи в ньому. Так менше води. Більше концентрації. концентрація, концентрація. концентрація. You know? Боже, який ти розумний. А, Взагалі, розумний. пармезан готується вдвічі чи втричі довше, ніж будь-який інший сир. Тому так? він так. і такий 20, дорогий. Мінімум 24 місяці. він повинен витриматися. І готується Я чула в регіоні, регіоні па. Убирайтесь. Parmi, так, regiano, так, так, так. Да. Черту. Да. Убирай так Я яблоки солю черики. І да. додаю цукрової худру. Мені здається, тут да. буде красиво. красиво, Досить, досить, досить! Эй, виключили. Я дивилася, що нічого. Це красиво, да? Доси, все, давай. Ти певен, може нехай ще трохи? Ні, ні-ні, він повинен бути такий. Рідкуватий. Так. Да. Та він щось він Як скрембл Scramble має бути, так? Вот. Давай сиди. Ой-ой-ой, да? що ти задумав, Вообще, що то коїться. Як каже, викладаєте. Звинятно, що, що буде. буде. Викладаєте? Вот, ти перевернув Кость? Кость, ти перевернув? Кого? Хлібчик. Ні. Та якось буде. І де наші світ Вони чері. Вони дуже світ. Дуже світ. Дуже світ. Дуже світ. А стільки Ірина буде туди насипала. Вона все залишилося на сковорідці. Ай-яй-яй-яй-яй. Я, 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 я. я ну люблю, давай коли вона сладка. Не переймайся костів. Все, дивись. Mm -hmm. А поки можемо нагадувати рецепт. Рецепт, друзі, рецепт. Рецепт чиз омлету із салатом. Яйця збийте із сіллю та вершками. Сир натріть на терці і перемішайте з яйцем. Присипте омлет пармезаном та смажте його на маленькому вогні. Потім переверніть і смажте з іншого боку. Далі слід помідори чері підсмажити на пательні на оливковій олії. Посипати їх цукровою пудрою та карамелізувати. Тепер викладіть карамелізовані помідори на листя салату. Заправте салат бальзамічним кремом і посипте пармезаном. Останній штрих. Трошки Це ще бальзамік? Бальзамі? Да, ну на помідорчики я дуже люблю. Все, і можемо Можна скуштувати? скоштувати? Кошти. Ану давай. А ви що не будете? Нет, давайте <laughs> no я буду, у мене немає Так, бо вона одна і вона у мене. А мене теж давай. Ну тут стільки сиру, що це сирний омлет. А ну з'їж помідорчик, мій Костя. Зараз тебе. Тільки береш він гарячий. В нього... Я трошки пересули. Перед ну, світ, світ, світ чері. Смачно, смачно. хочеться тобі свого омлет смачний. Дуже смачно. Друзі, ми дякуємо нашому неймовірному чабі. Бакашу. але не буду приховувати: у тебе сьогодні, до речі, Чабік є конкурент. Знаєш, хто це? Хто? Я тримаю. Герой нашого наступного сюжету це український льотчик Ігор Фортельний. Який відкрив під Києвом власну чебуречну, і зараз чебіку ми туди навідаємося. Обожнюю Чебуреку.